Друзі, всім вітання! Знаходжуся офіційного дилера Audi. Тут площадка з бушними автомобілями, які вони продають. До мене звернувся клієнт від свого приятеля, якому я вже привозив автомобіль, і йому потрібно Audi Q4. Я вам зараз покажу, що ми йому купили. Це такий бюджетний варіант, там нічого такого супер особливого немає. Але все рівно вона свіжа, в дуже хорошому стані. Батарейка 82 кВт. Це дуже багато. Монопривід, мало там різних опцій, і відповідно ми 100% будемо проїжджати на цьому автомобілі дуже багато кілометрів, що є основним таким плюсом саме цього автомобіля. Тут, як ви бачите, звичайний тряпчаний салон, він не прокурений, приємний запах. З плюсів також чорна стеля, деколи буває світла. Є окремий клімат-контроль для задніх пасажирів, теж плюс. Колір взагалі чудовий, як на мене, він класно підходить багатьом автомобілям, плюс він такий немаркий. Всесезонна гума, в хорошому стані, я би не міняв би нічого, їздив би на цих колесах. Зимою, літом, вже навіть, як би казала практика, в Україні теж можна використовувати таку гуму, якоїсь такої проблеми зимою з нею не буде. Давайте її заведемо. У нас тут, бачите, половинка 55% заряд і запас 246 км. Доволі непогано. Стандартна мультимедійна система, яка знайома по всіх моделях Audi. Зараз ось і все. По стану зауважень немає. Все окей. Незважаючи на 50 тисяч пробігу, все супер. Дивіться, довговічна пам'ять у неї 17,9 на 100 км. З плюсів <laughs> опускається повністю заднє скло. Не у всіх Audi є така розкіш. Навігація є, але треба купити ліцензію, щоб її використовувати. Ну або через Apple CarPlay. Ось така історія. Підігріви сидінь, трьохзональний клімат. Тут все, в принципі, зрозуміло.
Матеріали, скажімо, не супер преміум якості, але воно все, знаєте, ну тут м'яко, тут питань немає. Тут так чуть-чуть вже твердіше, тут ще твердіше. Але я впевнений, що воно не буде, знаєте, вам там тарахкотіти, все буде в порядку. Глянемо, що ми отримаємо позаду. А позаду ми тут отримаємо, я вам скажу, багато місця. Дуже багато. Мені треба лягти, щоб достати ногами до переднього сидіння, якщо, наприклад, я налаштую його під себе. Клімат-контроль. Виставили собі там якусь стандартну температуру і все ок. Як я вам і казав, комплектація тут напівбазова, але тим самим і розхід буде менший. Тому що менше різних електросистем задіяно. Дві зарядочки, домашня і Type 2. Багажник великий. Як на мене, в дуже гарному стані авто. Видно, що бережно його експлуатували. Ніяких царапин по кузову, зауважень. Все гарно. За свої гроші абсолютно норм варіант. Ціна цього автомобіля 23 513 євро. Хороший варіант, 23 рік. Є активний круїз-контроль. До речі, якщо ви там десь їдете в дорогу собі, виставили швидкість, у вас є утримання в полосі і собі з кайфом їдете. Ну, взагалі питань по машині немає. Ось такі справи. Автомобіль будемо купляти. Стоїть задача його оплатити, щоб дилер побачив кошти на рахунку. Після того забираю автовозом автомобіль, везу в Україну, розмитнюю і відправляю після всіх цих митних процедур своїм клієнтам з міста Дніпра кюшечку до будинку. Всім дякую за увагу. З вами був Andriy AutoFura, ваш надійний помічник в сфері пошуку покупки автомобілів з Німеччини в Україну під замовлення. Нагадую, що ви можете також підписатися на мій інстаграм, там я активно веду блог про автомобілі, які купляю. Запросто телефонуйте, пишіть, з радістю буду готовий відповісти на всі ваші питання. Пока і слава Україні!